Усіх вітаю! Мене звати Віта. І тут я розказую, показую своє в'язання. Ну, зараз ви бачите у кадрі квіти. Це мене привітали з прийдешнім днем народження. І я вже повернулася з відпустки. І у мене є зв'язані дві пари шкарпетків. Перейдемо руки в кадр, і я вам усе детально покажу. І розкажу, як я їх в'язала у своїй відпустці. А я ось одягла футболку круглою кокеткою, ажурним візерунком хвіст павича. Ось. Вона така темно-синя меланжевого кольору. Мені дуже подобається, приємна. Гарно сіла на мене. Дякую Світлані, тому що цю футболку я, верніше, в'язала у її суміснику. Футболка хвіст павича. Усім бажаю приємного перегляду. Далі буде цікавіше. І так, що в мене тут по в'язанню? Vacation vacation, а в'язати хочеться. Так от, оце я вчора що змогла пров'язати у літаку. І сьогодні ранком, коли я цей процес взяла до рук, то я дуже, як це по-русски знаю, а по-українськи удивилася, що в мене дуже сильно скакнула щільність. Дуже було вільні отут лицева гладь, дуже вільна. Не знаю, що мені робити з цим процесом. Це ось така пряжа. Ниточка дуже тоненька, так вона на камеру виглядає більш товстішою, але вона у роботі дуже тонусінька. Натягуєш її, вона. Залишу цей процес покамість на роздумування. Хай поки віддихне від мене цей процес, а я від нього і вирішу потім, що з ним робити. І ось в мене ще є один процес, ось така пряжа, теж це Лана Гроса. Ця нитка більш приємна у роботі. Ось я вже розпочала резинку. Це мають бути шкарпетки жакардові.
Але <clears throat> робота йде тут дуже повільно. Ну, я вже цю пряжу пробувала в якомусь виробі, розпустила. Не в якомусь, теж шкарпетках, але були затісні, не знаю чому. У мене щось щільність скаче. Так що таких має два процеси, але не знаю, які із цих двох підуть в розпуск, а які все ж таки стануть готовою роботою. Сидю я під таким зонтиком. Ось. Трішки розстроєна, стільки пров'язати. На камері виглядає усе прилічно, довольно. Коли береш його у руки, воно таке безобразие. І до чого цей білий колір? Гарні були б смугасті шкарпетки. Ні. Потрібно чомусь було цей додати білий колір. Усіх вітаю і бажаю Happy Valentine's Day! У мене сьогодні п'ятниця, 14 лютого. І що в мене по в'язанні? У минулому році, десь в вересні місяці, я собі гачкувала цю ж сумку. Вона маленька, але дуже міська. Мені дуже подобається. Багато чого сюди поміщається, і квадрати такі цупкі, міцні, не просвіщаються, що це сумка без подклада. <clears throat> Класно. Так, і що по в'язанню? <clears throat> Ось в мене що по в'язанню. У мене жакардові шкарпетки продвигаються медленно, но уверенно. Так, тому що на vacation і зовсім не хочеться нічого в'язати. Так, я вже вив'язала п'ятку, дійшла до клину підйому. Ось моя п'ятка. Це комбінована п'ятка. П'ятка бумеранг наполовину тільки в'яжеться. Цікаво, я ще такої п'ятки не в'язала. Це буду пробувати уперше.
В'яжу спицями бамбуковими тулип, міняю часом на лики. У мене є такі розові, я з собою взяла лики, шкарпеткові спиці. І ось такий жакард у мене. Мені подобається, що виходить. Резинка 2 на 2. Класно, але, напевно, хоч би одна шкарпетка зв'язалася за мій vacation. У нас десь, напевно, 7:30, ще мало людей на пляжі, тому я отут так. Хтось, напевно, щось там собирає цікавеньке. А там зона, де отакий чоловік, напевно, лампочки вішає, там буде, напевно, весілля сьогодні. П'ятниця, субота, неділя, такі виходні роблять тут весілля. Так, тут волейбольна сітка. Така красота. Днем дуже багато людей, шумно. Зараз класно, спокійно, багато вільного місця. Я зі своїми шкарпетулями передаю вам привіт і сонечко. Тепло і сонечко усім бажаю. Мира, любві. Бережіть друг друга, цінуйте життя, тому що воно дуже коротке, як пар являється на короткий час, так наше життя. Усіх вітаю! Сьогодні у мене 18 люте, вівторок. І я вже зв'язала одну шкарпетку ось жакардом. В процесі друга. Вже більшу половину зв'язала, ще треба дов'язати стопу. Що я вам хочу сказати? У жарку погоду дуже важко в'язати шерсть. На бамбукових спицях це ще та перепона. Але нічого, як нема іншого нічого, то Як то кажуть, на безводі і риба рак, чи як там. <laughs> Я в пословицях не сильна. Так от, яка в мене основна пряжа? Це Lana Grossa Landlust. Landlust. 50 грам тут моточкові, 20% шерсть, 20 поліамід і ось 50 грам, 210 метрів. Це доволі товстенька пряжа.
Tour, amiga, any tour?
No, gracias.
We're watching.
Предлагають всякі тут тури. Вибачте, відволікли. Так, мені сподобалась ця пряжа, але тут такий морський клімат, він такий якийсь і не вологий, і не сухий. І шерсть в'яжеться не дуже приємно. Вона сковзить, хочу сказати, по спицям. Тому процес йде медленно, но уверенно. <clears throat> Цю пряжу я використовую з свого адвент-календаря, який я придбала у Ірини luckyyarn. Вона сама окрашує пряжу, і мені дуже сподобалося, як виглядає ця пряжа у жакарді. Ось. <clears throat> Ця шкарпетка ще не попрана. У мене тут і блокаторів нема, не знаю, чи я тут зроблю ВТО, чи вже вдома. Що ще хочу сказати? Ці шкарпетки я в'яжу по заданню Світлани, шкарпеткова валіза. Тут, ну, уперше вив'язувала таку п'ятку, це комбінована п'ятка, п'ятка бумеранг. Сподобалась мені ця п'ятка теж. Але мені треба, щоб розпробувати цю п'ятку, зв'язати ще декілька пар шкарпетків, щоб зрозуміти. Бо так кругла попередня п'ятка, то я зв'язала аж 5 пар шкарпетків, так мені вона сподобалась. І тут Світлана нам пропонує закриття миска, зірочка, так, напевно, називається. Вибачте, від цієї жари вибило усе із голови. Ну, все, поки що петельки не розрівнялися, але я думаю, що буде усе гарно. Такі мої просування на сьогоднішній день. Я жалкую, звісно, що я не взяла хоча б одну пару металевих спиць. Ну, не пройшли б вони у літак, то нічого страшного, викинула б. Но по бамбукових в'язати в жару це ні туди, ні сюди не проходять петлі по спиці. Так.
Працюю, працюю, не знаю, сьогодні бачу, буде знов жаркий день. Чи зможу я сьогодні закінчити цю шкарпетку, було би добре. Але тоді в мене не буде що в'язати, там в мене ще є один моточок, але там взагалі біда-біда. Окей. Ось закінчила я свої шкарпетки у відпустці. Сьогодні 20 люте. Є готова робота. І завершений майже моя відпустка завершена майже. І ще в мене сталася одна халепа, я не можу закрити, поховати всередині кінчики. Ось я з собою купляла такі <clears throat> ножниці, замовляла спеціально в дорогу з собою. І отут була, так, фокус не хочу фокусуватися. Отут була пружина. Ці ножниці у мене впали на підлогу, і пружина вискочила і загубилася. Тепер, бачите, вони тільки рвуть ці ножниці. Ось пух остався, я пробувала відрізувати нитку, але це не робота. Приїду додому, усе зроблю так, як потрібно. Ось так, що з пружиною в дорогу собі не беріть, бо може статися так, що пружина загубиться і не знайдеться. І тоді вони от стали мені <clears throat> непотрібними. Тільки якщо щось, так, а що ж не фокусується? Тільки якщо щось покусати, пощипати, <laughs> ну не відрізати. Ось такі замовляла спеціально в такому чехольчику, щоб не гострими цими кінчиками нічого не проколоти, але усе виявилось напрасно. Ну нічого, тепер я буду мати на увазі, що з пружиною більше нічого не брати в дорогу. Так, ще один день і ми їдемо додому. Ці шкарпетки мені будуть нагадувати мою відпустку. Класно. Шкарпетки вже пройшли влажну теплову обробку. Ось такі гарні.
Я їх в'язала по завданням Світлани із сумісника «Шкарпеткова валіза 2025». І завдання було таке: потрібно було набрати фабричним набором петлі ось тут. Чесно вам признаючись, з першого разу у мене не вдалося, але Світлана зняла ще одне детальне відео, і все вийшло. Там розпочинали в'язати резинкою 1 на 1. Світлана ще нам показала, як перейти на резинку 2 на 2. Я вперше набирала такий фабричний набір. Це для мене було новеньким. І оцю п'ятку, п'ятка комбінована, теж я вперше в'язала. І закриття зірочкою Світлана нам теж показувала, розказувала все детально. Тільки у неї шкарпетки смугасті, але вона казала, що це не обов'язково. А у мене з таким жакардовим візерунком. Я його сподобала в цій книзі. Жакард дуже легкий, простий. Ось як виглядають вони у книзі. Дуже гарно. Candy Mountain називається, гора конфет. Ось. З якої пряжі я їх в'язала, я вже вам теж показувала, просто покажу етикетку. І що в мене залишилося з 50 грам, ось такий маленький моточок. Цією пряжею я уперше працювала. Мені сподобалося. Я ще, напевно, буду купувати таку пряжу. Яку я пряжу використовувала у жакарді, я казала теж, але повторюся. Ці моточки із мого пряжного різдвяного адвент-календаря я замовляла у Ірини luckyyarn. Вона сама фарбує пряжу. Це меринос. Дуже приємна така була пряжа у роботі. І на дотик шовковиста. Перше відчуття, коли ось, наприклад, оця, вона як бархат така, дуже приємна.
Ось такі зв'язалися у мене шкарпетки за відпустку. Робота там не дуже йшла бистро, повільно. У жарку погоду дуже важко в'язати шерсть. Меринос було набагато ліпше, так що я рада, що я взяла з собою оці мериносні клубочки, а шерсть піддавалася дуже важко. Спочатку я думала, планувала взагалі в'язати інші шкарпетки. А ці я брала вже так собі при всяк випадок. Планувала я в'язати ось ці шкарпетки. Ці шкарпетки мене замовив мій син. Це чоловічий такий розмір великий, 34-35. Так, я правильно сказала? Ой, ні, вибачте, 44-45. На етикетку неправильно подивилася. І ця пряжа пропитана алою. Ну, це був ще те випробування, тому що алоя в жарку погоду відчувалася. Ну, не то, що прям алоя, але відчувалася пропитка. І дуже тормозило в'язання. Особливо я брала з собою бамбукові спиці від Tulip і брала ще також лики. Ось ці. Ось цими розовими я ще змогла трішки в'язати. Но закінчила я вже ці шкарпетки вдома. Я їх тільки могла пров'язувати у літаку, тут, коли ми летіли туди і обратно додому. Тому що, я ж кажу, дуже там вологий клімат, і таку пряжу в'язати було просто випробування, знаєте, випробувалися нерви, спиці, усе випробувалося. Тому, але я рада, що я усе таке подолала усі перепони, перешкоди і зв'язала ці шкарпетки. Шкарпетки я в'язала на спиці 2,25. Оці найліпші друзі мої були в жарку погоду. Це із берези спиці, і в них не так тормозилося саме в'язання, нитка, петлі, як у бамбукових спицях. Ну, що хочу сказати, мені дуже ця пряжа не дуже сподобалась, чесно. Я більше от такий бренд не буду замовляти. Ні. Нитка була дуже тоненька.
Я теж в'язала ці шкарпетки, відшліфовувала завдання від сумісника. Тут набірний край був фабричний, п'ятка комбінована. Ось дуже гарно вона. Мені теж сподобалось, легко вив'язується, гарний клин підйому тут є. І закриття мисочок. З цими шкарпетками у мене теж сталася, уже я їх дов'язувала вдома, сталася така пригода, що у мене є маленьке котенятко, і воно прийшло до мене, саме вискочило на дивані. Я сиділа і гралося, і я навіть не думала, але він перекусив мені нитку, і тут я мусила робити з'єднування, так як у нас теж показувала Світлана. Я теж вперше робила таке з'єднання. І у цій пряжі був ще й до того всього вузлик. Так, і я трішки задавала собі таке питання, чому виробник додав оці білі такі полосочки. Ну, якось не дуже гарно виглядає. А потім я, коли сиділа на пляжі і дивилася на хвилі, то тут оці білі мені напоминають, як хвиля вдаралася і така біла така піна йшла з води. То <laughs> це що мені напоминає з моєї поїздки оці шкарпетки. <clears throat> Ще замовник їх не пробував, не тестував. Надіюсь, йому сподобається, а може й ні, тому що отут у мене вже було закриття коричневою такою ниткою, а тут вийшло синьою. Це із-за того в мене не співпало, що був, по-перше, вузлик, а по-друге, кошеня перегризло нитку. І якийсь відрізок мені потрібно було з'єднати. Тому ось так сталося. Ну, не сподобається одному, то підійде, може, іншому. У мене хлопців з великою ногою багато. <clears throat> Усім дякую за перегляд, що ви підписуєтесь, мені дуже приємно. Так що бережіть себе і віримо в те, що буде усе добре. Дивіться, що в мене тут відбувається, га? Мале чудо до мене прийшло і оце <gasps> перегризло мені пряжу. Ох ти, шкодник, увесь свого старшого братика. Дивіться, га?
Ай-яй-яй. Що ж ти наробив? Усатий.